Мої.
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 Мої 4 хвилини.
Вітаю! Це проект «Мої 4 хвилини». І з вами я, Тетяна Навроцька. І сьогодні ми спілкуватимемося з Христофором Мартинюком, який колекціонує платівки.
Привіт усім, мене звати Христофор Мартинюк, ура! У мене в колекції більше 100 платівок, там є українські виконавці, американські, англійські. Не зі всього світу, але десь з однієї десятої точно. Жанри відповідають тим смакам, які у мене були впродовж моїх років. Все почалося, коли мені було років 6. Я був в Болгарії, нам з двоюрідною сестрою було нудно, і ми побачили значне місце з доволі серйозною кількістю платівок. Ми не знали, як їх програвати, що це взагалі таке. Ми попросили діда, типу, дід, дід, що це таке? Дід взяв програвач, відремонтував його, поставив нам казку. Ми так послухали, ознайомились і, власне, забули до того моменту, поки я з батьком уже, коли мені було десь років 15, проходили там глобус, який біля готелю «Україна», був магазин платівок. Одного разу ми проходили з батьком, і я бачу, що там платівка Depeche Mode, альбом Playing the Angel 2005 року. Я собі подумав, типу, це цікаво, було б непогано це послухати на платівці. Батько це сприйняв якось дуже всерйоз і подарував програвач. У мене диванчик, який навпроти програвача, у мене програвач навпроти мене. Мій диван вбирає в себе музику і дуже гарно вібрує. Коли це все починалося, я чомусь купував собі музику десь років 60-х, 70-х, 80-х. The Doors, David Bowie, AC/DC, Deep Purple. В останні роки я чомусь вирішив, що краще купувати щось більш сучасне. Колись на першому курсі я дуже пишався собою, коли одним із перших купив собі Скрябіна на вінілі в 10 класі. Дізнався, що продається Леді Гага, я не думаю, чи купив, її не слухав, власне, тому що це Леді Гага, але... Наскільки я знаю, серед колекціонерів платівок дуже високо цінуються платівки, які видані в Японії. Я не знаю чому, ходять якісь чутки, що типу японські платівки, вони більш якісні. У мене є дві платівки Девіда Боуі японські. Там все японською написано, там вкладиш японською, там якісь малюнки з підписами японською. Найстарша платівка — це 72-го року, знову ж таки Девіда Боуі, Ziggy Stardust. Коли мене батьки послали навчатися в Німеччину, у мене був якийсь дуже такий великий депресняк, тому що мені було самотньо, я нікого не знав, я не знав цієї мови німецької. І щоб якось підняти собі настрій, я вирішив знайти якийсь магазин з платівками німецький. Я собі там купив якогось реп-виконавця, звати його Нас, альбом 94-го року. Там на обкладинці фото дитини, а на її фоні якась із вулиць Нью-Йорка. І коли я цього літа побував в Нью-Йорку, я хотів знайти місце, де було знято цю фотографію. Я знайшов те місце, але, на жаль, то була вже 10 година вечора, це був чорний район, 10 годині там уже чорні зливалися з темрявою, мені було страшно. І ця платівка з цим репером Насом, вона для мене найбільш цінна, тому що я започаткував якусь дуже дивну традицію, що після того я завжди в кожній країні почав купувати собі репчик. У мене є 4 альбоми Емінема, кожен в якійсь іншій країні куплений. Коли я купую платівку, у мене абсолютно інше сприйняття, ніж коли я купую собі якийсь диск або слухаю в інтернеті, ВКонтакті чи там ще десь. Обкладинка платівки виглядає набагато серйозніше і цікавіше, ніж диск, наприклад. В 90-х була культура обмінювання платівками, і там є цей фільм «Таксист» з Де Ніро, де головний герой дарує на побаченні якійсь чоловіці платівку і каже: ось я купив платівку, але я ще не слухав, хоч типу послухаємо. Може, там був якийсь прихований натяк, але суть в тому, що музика і ще тоді вважалася непоганим подарунком. Друге, що була культура спільного прослуховування платівки, це певний снобізм. Я в цьому плані найбільший сноб. Моє хобі дуже затратне. У мене зараз недавно бахнулася колонка, я не можу слухати свої платівки. Мені зараз дуже сумно стало. Моє неймовірно оригінальне хобі скоро стане мейнстрімом, а зараз я відчуваю, що в мене серце шумить від можливості того, що я не буду таким оригінальним, як всі інші. Зараз я починаю розуміти, що цей програвач змушує мене подумки самостверджуватися над іншими і робить мене гіршою людиною. Оцей програвач, він як портрет Доріана Грея. Я на нього дивлюсь і бачу себе огидного, і в душі я залишаюся красивим.
Це був проект «Мої чотири хвилини». З вами була Тетяна Навроцька, студентка Інституту журналістики Київського університету імені Тараса Шевченка. Почуємось.
Мої.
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 Мої 4 хвилини.